Коли я був молодим, я палив себе в тінях. Занадто важко любити, занадто важко ненавидіти. Занадто важко плакати. Занадто важко ламатися, але час час навчив мене м'якшим шляхом. Назад на мої молоді дні, я бачу бійця загубленого всередині. Полум'я стрибав через тіні Намагався спалити їх В вогні, носив біль як корону. Кожен поцілунок занадто важкий, Кожна сльозо, занадто гостра, кожне слово було кінжалом, що різало в моє серце. Занадто багато, занадто швидко, занадто сиро, занадто реально. Я намагався довести, що моя душа може цілитися. Тепер я вчуся любити м'якше. Тепер я вчуся, ненавидіти легше. Тепер я вчуся. Дихати глибше, тепер я вчуся, йти добріше Дякую, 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 моя любов. Кожна тінь зникає коли ти піднімаєшся, вище Я не бажаю, щоб моє серце носило зло. Я не хочу бути голкою тіні, я визначаю зло як великий поділ. На що відрізає правду зсередини зло, це ще під що змушує нас забути. Милість, благодать, любов, яку ми зустріли зло, це викривлення, що розриває нас від пісні божественності, від святого серця, розділення це отрута. єдність — це ліки, любов це ріка, співчуття робить її чистою, прощення це міст, милість це. Я вчуся любити м'якше, тепер я вчуся, ненавидіти легше Тепер я вчуся дихати глибше, Тепер я вчуся, йти добріше, Дякую, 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 моя люба. Таксичності я молюся про благодать. Я не хочу, щоб темрява була витатуйована на моєму обличчі. Я не хочу помсти, я не хочу кайданів, я просто хочу, щоб любов переписала мої вини. Бо що таке зло, якщо не відвернення від святого світла на початку дня? І що таке милість, якщо не повернення до священної любові, яку ми ніколи не втрачали? Яка любов, ніжна нена! Чутливі кроки, милостива.